Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз, диференційне числення. Сьогодні у нас використання правила Лопіталя для обчислення границь, точніше для розкриття невизначеностей. Правило Лопіталя показує, що якщо у нас є невизначеність 0 на 0 або нескінченність на нескінченність, ми можемо скористатись тим, що границя відношення двох функцій дорівнює границю відношення похідних цих функцій. Розглянемо деякі приклади. Почнемо з невизначеності 0 на 0. Нехай треба знайти границю. Х прямує до нуля. Х мінус синус х поділене на х мінус тангенс х. От така границя. Якщо підставити замість х 0, ми отримаємо 0 в чисельнику, 0 в знаменнику. Дійсно, у нас 0 на 0 невизначеність. За правилом Лопіталя диференціюємо окремо чисельник і окремо знаменник. Не плутати з похідною частки. Тут ніякої похідної частки немає. Беремо границю окремо чисельник. Одиниця мінус косинус х. І похідна від знаменника одиниця мінус одиниця поділена на косинус квадрат х. Ну все, підставляємо замість х 0. Маємо одиниця мінус одиниця 0 в чисельнику. А в знаменнику теж 0. 0 на 0, невизначеність залишилась. Ну, іноді буває. І не так уже рідко. Що робимо? Знову використовуємо правило Лопіталя. Є невизначеність функції, нормальні, диференційовні. Диференціюємо ще разок. Маємо границя х прямує до нуля. В чисельнику похідна від мінус косинуса дасть нам синус х. А в знаменнику похідна від одиниці 0, тут у нас буде похідна від одиниці на косинус квадрат, складена функція. Похідна від у квадрату знаменнику, це у нас мінус 2 буде з мінусом, це буде 2 косинус куб х помножити на похідну від косинуса. Похідна від косинуса мінус синус х. І це все в знаменнику.
Дорівнює. Тепер ми маємо можливість не диференціювати вже, а скоротити синуси і отримати границю, яка показує, що перед нами буде стояти мінус косинус куб х поділене на 2. І якщо тепер підставити замість х 0, невизначеності вже немає. Ми позбулись невизначеності, в чисельнику одиниця, в знаменнику двійка, мінус 1 друга. Нам довелось двічі продиференціювати. До речі, можна було другий раз і не диференціювати. Якщо подивитись на цей вираз, то ми можемо отримати приблизно ще отак. Границя х прямує до нуля. Привести до спільного знаменника в знаменнику. При цьому знаменник знаменника піде в чисельник, будемо мати одиниця мінус косинус х, косинус квадрат х. А в знаменнику буде стояти косинус квадрат х мінус одиниця. Неважко бачити, що у нас різниця квадратів у знаменнику, один з множників яких буде косинус х мінус одиниця. Ну, я розпишу. Границя х прямує до нуля, одиниця мінус косинус х на косинус квадрат х, а в знаменнику буде стояти косинус х мінус 1 на косинус х плюс 1. Скорочення цих двох множників залишить нам одиницю, бо вони відрізняються, мінус одиницю я маю на увазі, вони відрізняються знаком. А підставити замість х 0 в чисельник 1, і тут буде двійка мінус 1 друга. Те ж саме елементарним шляхом. Ну, тут на любителя. Кому простіше ще раз продиференціювати, а кому зручніше скористатись якимись елементарними перетвореннями, які приводять до того ж самого результату. Використання правила Лопіталя 0 на 0. Розглянемо тепер випадок нескінченність на нескінченність. Нехай треба знайти отаку границю, коли х прямує до одиниці, в чисельнику, коли х прямує до одиниці, тангенс π на 2 прямує до плюс нескінченності, а в знаменнику, коли х прямує до одиниці, аргумент прямує до нуля, а логарифм величин, прямуючих до нуля, прямує до мінус нескінченності. Нескінченність на нескінченність, ну, правда, тут зі знаком. Швидше за все, у нас відповідь повинна вийти від'ємною. Подивимось.
Диференціюємо. Лопіталь нам це дозволяє. Границя х прямує до одиниці, похідна чисельника. Одиниця поділене на косинус квадрат πx на 2, похідна від тангенса, і помножити на похідну від аргумента, це буде ще π на 2. Диференціюємо знаменник, похідна від логарифма – це одиниця поділене на аргумент логарифма і помножити на похідну від аргумента мінус одиниця. Мінус з'явився. Підставляємо замість х одиницю. В знаменнику, так, що в нас в знаменнику? Тут прямує до нуля, знаменник весь прямує до нескінченності. В чисельник, якщо замість х підставити одиничку, косинус π на 2 це 0, знову таки одиниця зберіглась невизначеність, нескінченність на нескінченність. Для подальшого спрощення диференціювання я перемістю знаменник знаменника в чисельник, ну тобто позбудусь чотириповерховості цієї дроби. Ну і заодне винесу за знак границі константу мінус π на 2. Границя х прямує до π на 2. В чисельнику в мене буде стояти одиниця мінус х поділене на косинус квадрат πx на 2. О! А що це π на 2? Тут одиниця в мене. Одиниця. Так от, коли х прямує до одиниці, чисельник тепер прямує до нуля. Але й знаменник прямує до нуля. Після такого перетворення ми прийшли до невизначеності 0 на 0. Як бачимо, іноді невизначеності переходять одна в одну. Але це залишає можливість нам використати правило Лопіталя. Диференціюємо чисельник і знаменник. Мінус π на 2 нехай постоє. В чисельнику похідна границя х прямує до одиниці. Похідна чисельнику – це мінус одиниця. А в знаменнику будемо мати похідна від косинус квадрата, це у нас 2. Косинус πx на 2 помножити на похідну від косинуса. Це мінус синус πx на 2 і помножити ще на похідну від аргументу на π на 2.
Перетворюємо, що можемо. З мінусами їх троє, один залишився. Якісь мінуси парно пішли. Пі на 2 тут і пі на 2 тут зникає. Вони скорочуються пі на 2. В знаменнику залишається 2 косинус на синус, а це ж синус подвійного кута. Границя х прямує до одиниці, одиниця поділене на синус. Якщо на 2 помножити, це в нас буде πx, коли х прямує до одиниці. Ну що ж, в знаменнику у нас 0, тому що синус π дорівнює 0. Але в чисельнику одиниця. Невизначеності немає. Одиниця на величину, яка прямує до нуля, дає нам мінус нескінченність з урахуванням оцього мінусу. Задача розв'язана. Ми знайшли границю відношення двох нескінченностей. Невизначеність, нескінченність на нескінченність. Попереду іще 5 видів невизначеності. Їх всього 7. Дві розібрали, зараз переходимо до інших. Оскільки я вже сказав, що невизначеності 7, я зараз їх випишу. Крім 0 на 0, нескінченність на нескінченність, у нас є невизначеність, нескінченність, мінус нескінченність. Є невизначеність 0 помножити на нескінченність. І три показникових невизначеності. Одиниця в степені нескінченність, 0 в степені 0 і нескінченність в степені 0. Оце 7 варіантів невизначеності, які існують в математичному аналізі. Але правило Лопіталя у нас працює тільки з 0 на 0, нескінченність на нескінченність. Про ці невизначеності Лопіталь нічого не каже. Тому тут метод простий. Звести ці невизначеності до тих, які ми вже знаємо. Ми вже стикалися з тим, що невизначеність може переходити в невизначеність. Там у нас вийшло це, ну, випадково, а тепер ми будемо штучно перетворювати. Ну от, скажімо так, це невизначеність, нескінченність на нескінченність. Тому що арктангенс 0 – 0, нескінченність, х теж дає нам ще одну нескінченність. Нам треба звести до одної з тих двох невизначеностей. Особливість цих невизначеностей – дріб. Як тільки ми отримаємо дріб, ми можемо сподіватися, що буде потрібна нам невизначеність. Ну тут просто отримати дріб звичайним шляхом, так і просто привести до спільного знаменника. Приводимо до спільного знаменника. Границя х прямує до нуля. В чисельнику ми будемо мати одиницю мінус арктангенс х, а в знаменнику буде стояти х арктангенс х.
Дріб. Причому чисельник прямує до нуля, різниця двох нулів, і знаменник до нуля. 0 на 0, що ми й хотіли. Маємо невизначеність 0 на 0. Тепер використовуємо правило Лопіталя. Диференціюємо чисельник і знаменник окремо. Границя х прямує до нуля. В чисельнику ми будемо мати одиниця мінус похідна від арктангенса одиниця плюс х квадрат. В знаменнику у нас добуток двох функцій. Тому диференціюємо спочатку х, отримаємо арктангенс х плюс похідна арктангенса помножити на х нам дає отакий вираз. Х квадрат. Продиференціювали, підставляємо замість х 0. Якщо підставити 0, будемо мати 1, 0. А в знаменнику 0 теж 0. Невизначеність збереглась. Ну, немає іншого шляху, як знову диференціювати. В такому вигляді не хочеться. Я сподіваюсь, воно трошки спроститься, якщо позбутись чотириповерховості, якщо привести до спільного знаменника, дійсно скоротяться знаменники, вони будуть однаковими. Тому я перетворю цей вираз до дробу тут, якщо у нас буде... О, тут взагалі добре. Одиниця плюс х квадрат мінус одиниця залишиться просто х квадрат у чисельнику. Я маю на увазі, що знаменники вже скоротяться. А тут, якщо привести до спільного знаменника, не так красиво, але одиниця плюс х квадрат арктангенс х і плюс х. От такий вираз. Невизначеність 0 на 0 зберігається. Тут 2 нуля оці, тут 0. Тому диференціюємо чисельник і знаменник. Границя х прямує до нуля. В чисельнику маємо 2х. В знаменнику, ну таке трошки подовше буде. Одиниця плюс х, тут добуток такий. Маємо 2х арктангенс х плюс одиниця плюс х квадрат на похідну від арктангенса. Похідна від арктангенса одиниця плюс х квадрат. І плюс одиниця. Зрозуміло, тут у нас буде одиничка, по суті, тут стоїть 1 плюс 1 – 2. Підставляємо замість х 0. В чисельнику 0, в знаменнику цей вираз 0, а тут двійка. Виходить 0 поділити на 2, це у нас буде 0.
Ми розкрили невизначеність, нескінченність мінус нескінченність. Звели її до невизначеності 0 на 0. Наступний приклад. Границі, коли х прямує до 0 х квадрат, f в степені одиниця на х квадрат. Коли х підставити 0, отримаємо 0, а тут f в степені нескінченність – це нескінченність. Таким чином маємо 0 на нескінченність невизначеність. Ну, знову нам потрібен дріб, інакше нічого не вийде. Лопіталь не допоможе інакше. Границя х прямує до нуля. Тут достатньо просто зробити дріб. Ми можемо записати х квадрат із чисельника в знаменник знаменника. От і дріб буде. F в степені одиниця на х квадрат на одиницю на х квадрат. І тепер ми маємо невизначеність, нескінченність, яка залишилась, а цей 0 зробив нескінченністю наш знаменник. Нескінченність на нескінченність. Диференціюємо. Границя х прямує до нуля. Похідна чисельника – це f в степені одиниця на х квадрат помножити на похідну від показника. Це у нас буде мінус 2 поділене на х куб. І знаменник диференціюємо, а тут просто буде, те ж саме буде. Мінус 2 поділене на х куб. Якщо скоротити отримані вирази, ми отримаємо, що прийшли до границі х прямує до нуля, f в степені одиниця на х квадрат. І коли х прямує до нуля, ми вже бачили, показник прямує в нескінченність, а f в нескінченному степені дає нам нескінченність. Таким чином, ця границя нескінченна. До речі, дріб можна було зробити іншим шляхом. Я отримав тут нескінченність на нескінченність, але ж можна було і f в степені одиниці на х квадрат опустити в знаменник. Границя х прямує до нуля, х квадрат поділене на f в степені мінус одиниця на х квадрат. І диференціювати. Чесно кажучи, я нікому не побажаю, тому що тут все буде значно складніше і позбутись легко невизначеності не вдається. Тут треба мати якусь інтуїцію, мабуть, щоб зрозуміти, що пустити в знаменник, а що залишити в чисельнику. Кому як повезе. Я вам бажаю в цьому питанні успіху в подальшому. А тепер інші невизначеності. Наступний приклад. Котангенс в степені одиниця на логарифм х. Х прямує до нуля. Що відбувається? Коли х прямує до нуля, котангенс прямує в нескінченність.
Зрозуміло, що тут у нас х більше нуля, ми будемо мати плюс нескінченність. Якщо ж логарифм х тут прямує до нуля, логарифм прямує в мінус нескінченність, виходить 0. Перед нами невизначеність, нескінченність степені 0. Ну, оце останнє. Як тут зробити дріб? Тут допомагає, взагалі з цими трьома невизначеностями підхід однаковий. Ми користуємось тотожністю. Будь-який вираз А можна записати у вигляді e в степені логарифм натуральний А. Оскільки логарифм і показникова функція взаємно обернені функції. І нам треба тепер цей вираз записати у такому вигляді. Будемо мати границя х прямує до нуля, e в степені логарифм натуральний оцього виразу. Котангенс х в степені одиниця на логарифм х. Що це дає? Кожна з цих невизначеностей має показник, який при логарифмуванні піде в коефіцієнти логарифма. В даному випадку одиниця на логарифм х плине сюди, і ми будемо мати границю х прямує до нуля e в степені логарифм котангенс х поділене на логарифм натуральний х. Користуємось тим, що якщо функція неперервна, ми можемо поміняти місцями знак функції і знак границі. Границя вноситься в аргумент. І тому я можу обчислити окремо показник і вважати, що границя e в степені, границя показника буде границею самого e в степені показника. Обчислю окремо границю. Х прямує до нуля, логарифм котангенс х поділене на логарифм х. Коли х прямує до нуля, логарифм котангенса нескінченність, оскільки логарифм нескінченності нескінченність, а логарифм нуля теж нескінченність, правда, з мінусом. Отже, маємо нескінченність на нескінченність. Лопіталь може допомогти. Диференціюємо. Границя х прямує до нуля. Похідна чисельника – це одиниця на котангенс, це буде просто тангенс х. Помножити на похідну від котангенса. На мінус одиниця на синус квадрат х.
В знаменнику одиниця поділена на х. Так. Тангенс – це ж синус на косинус. Якщо розписати тангенс як синус на косинус, видно, що скоротиться синус. Синус х, косинус х. Синуси скорочуються. Залишається мінус, я винесу за знак границі. Залишається границя х прямує до нуля. В чисельнику буде стояти одиниця на добуток синуса і косинуса. А в знаменнику одиниця на х. Я знову-таки переверну дріб х на синус х, косинус х. В знаменнику добуток синуса косинуса. Можна ще раз продиференціювати, але можна тепер вже скористатись першою важливою границею. Оскільки відношення х на синус, коли х прямує до нуля, дає нам одиницю, будемо мати мінус границя х прямує до нуля косинус х, а це мінус одиниця. Але це ж показник, це ми знайшли границю показника. І тоді границя самого виразу буде дорівнювати границя х прямує до нуля котангенс в степені одиниця на логарифм х буде дорівнювати e в степені мінус першому степені. Одиниця на e. Кому приємніше, можна написати так. Одиниця на e. От у нас невизначеність, нескінченність в степені 0. Я підкреслюю, що всі три невизначеності розв'язуються отаким шляхом. Нарешті останній на сьогодні приклад. Х прямує до нескінченності, х в степені одиниця поділена на х. Перевіряємо невизначеність. Х прямує до нескінченності, нескінченність в степені 1 іксова, тут буде 0. Нескінченність в степені 0. От невдача. Знову така ж сама невизначеність. Ну, повірте мені, ці розв'язуються таким же самим методом. А яким методом? Ну, записуємо у вигляді границя х прямує до нескінченності e в степені логарифм х в степені 1 іксова. Переносимо одну іксову перед логарифмом, маємо границя х прямує до нескінченності e в степені логарифм х поділене на х.
В показнику невизначеність нескінченність на нескінченність. Можна використовувати правило Лопіталя, якщо границю перенести в показник. Границя х прямує до нескінченності, ми отримаємо f в степені одиниця поділене на х і ще на одиницю. Одна іксова похідна логарифма і одиничка в знаменнику. Отже, коли х прямує до нескінченності, ми будемо мати 0 на одиницю – це 0. E в нульовому степені – це одиниця. Я обрав цей приклад, бо він корисний. І особливо, коли х буде дискретною величиною. Тобто границя n прямує до нескінченності n в степені 1n, або границя n прямує до нескінченності корінь n степеня з n виявляється дорівнює одиниці. Ну, це варто запам'ятати як корисне співвідношення. А ми його вивели за допомогою правила Лопіталя. На сьогодні тема вичерпана. Ми розібрали декілька прикладів використання правила Лопіталя для розкриття невизначеності. Цей потужний метод використовується всюди в математичному аналізі. І я вам бажаю його засвоїти. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь на нього, ставте лайки. А я з вами, Олексій Василенко. До побачення.